Нарешті Зінченко у вогні. Високі оцінки за гру та класна реакція фанатів. Циганков не зміг врятувати Жирону, але мав нагоду. Та дивовижний сценарій для Шахтаря в Лізі чемпіонів. Друзі, вітаю, Макс Коляда, ваша вподобайка. Ранкове яскраве львівське сонечко. Зараз робить такий невеличкий блік на моєму обличчі. Не дивуйтесь, я думаю, сонечко зникне. Хоча, відверто кажучи, ні, бо новини сьогодні гарячі, відповідно, і сонечко має трішки підпікати. Давайте вже починати. Сьогодні багато говоримо про Єврокубки. Олександр Зінченко з'явився в старті Арсенала проти Динамо Загреб у Лізі чемпіонів. Українець до цього не виходив в основі півтора місяця. Вболівальники активно обговорюють гру Зінченка у соцмережах, і їхні думки абсолютно різні. Вони, друзі, до вашої уваги, і я так само вас закликаю писати свої коментарі щодо тих чи інших новин. А загалом же в цьому матчі наш футболіст провів сімдесят чотири хвилини, потім його замінив Кіран Тірні. Статистика дій теж до вашої уваги. Оцінка від SofaScore сім і три, від WhoScored сім і один. І а вже ж вся детальна статистика, друзі, є у мобільному застосунку від Трибуни. За тегом футболіста у розділі «Статистика» шукаєте, знаходите і насолоджуєтесь. Нарешті Саня Зінченко відіграв майже повний матч, повертається потроху і сподіваюсь, що буде частіше отримати свій ігровий час, якщо не перейде в один з клубів, про які ми говорили раніше. Вінгер Жирони Віктор Циганков взяв участь у виїзному матчі сьомого туру загального етапу Ліги чемпіонів з Міланом. Поразка нуль один. Півзахисник вийшов у стартовому складі та провів на полі сімдесят дві хвилини. Статистичний портал WhoScored поставив українцю оцінку шість і п'ять, SofaScore шість і дев'ять. Детальна статистика вже ж теж на трибуні. І в першому таймі цього поєдинку рахунок міг відкрити саме Циганков. Футболісти каталонського клубу вийшли в небезпечну контратаку. Ван де Бек дотиком віддав на Янхеля Еррера, який короткою передачею вивів українця на ударну позицію. Циганков моментально пробив, проте Меньян на місці. Воротар спокійно відбив удар Віктора. І на секунду відійдемо від Єврокубків, поговоримо про Данила Сікана. Вчора ми говорили про те, що він прибув до Туреччини, а зараз будемо говорити про деталі його переходу у Трабзонспор. За попередніми даними, сума трансферу склала шість мільйонів євро плюс бонуси. Гірники отримують відсоток від наступного продажу українця. Сікан у турецькому клубі гратиме під чотирнадцятим номером. Деталі контракту невідомі. І, можливо, відсутність Сікана на поєдинку проти Бреста вплинула на такий позитивний результат. Давайте, власне, поговоримо про матч. Шахтар перемагає Брест і залишає собі шанси на вихід в плей-офф Ліги чемпіонів. В Л Ч залишилося зіграти один тур. Шахтар, попри все, досі лишається у боротьбі за потрапляння в топ двадцять чотири. Однак все залежить не лише від українського клубу. Тут нас цікавить те, що Шахтар має сім очок, відстає на три очки від Штутгарта, який іде двадцять четвертим. Це підводить до першого очевидного висновку. Команді Маріно Пушича необхідно виключно перемагати Борусію Дортмунд, щоб претендувати на плей-офф. Другий висновок випливає з того, що між двадцять четвертим і двадцять сьомим місцями існує ще Ман-Сіті та Загребське Динамо. Обидві команди повинні програти або звести до нічиєї свої матчі у восьмому турі. І третій висновок з того, що десять очок вже є нижньою межею топ двадцять чотири, щонайменше один з клубів з десятьма очками Бенфіка, П С Ж, Спортінг і Штутгарт має програти та мати гірші за Шахтар додаткові показники. Ну, власне, шанси є, але вони дуже примарні. Те, що сценарій має вийти на нашу користь, ну, не знаю, кожен день по п'ять разів до церкви з молитвою, ну, я не знаю, дуже складно. А отже, давайте поговоримо про сам поєдинок проти Бресту. Якщо накласти цей матч на попередні шість, то він явно унікальний. Це перша гра Маріно Пушича, коли позитивний сценарій по ходу матчу не перетворився в фільм жахів. Напевно, єдине, що дуже добре вдавалося тренерському штабу гірників у цій Л Ч, у кількох матчах обирати хорошу стартову стратегію. Цей випадок не став винятком. І один з перших факторів – це склад. Від воріт і вище, друзі. Вінісіус Тобіас. Прекрасно. Це швидкість, це тиск на суперника, який любить грати другим номером. Плюс в парі з Педріньо, який полюбляє грати інсайда, теж класно. Центр поля, Криськів, Марлон і Судаков. Я думаю, ви помітили, кого тут не поставили. Максимально атакувальний вектор було обрано. Фланги, Кевін і Педріньо. В нападі швидкий Егіналдо. Шахтар виставив футболістів з максимальним напрямом на створення моментів. І якщо копати глибше, здається, Шахтар знову гратиме в Бразилію. Не те, щоб він зупинявся в цьому, але насиченість бразильцями буде тільки збільшуватись, як мені здається. Зубкова продадуть найпевніше Сікану, потрібна заміна, і є чутки про бразильського форварда. Вінісіус Тобіас в цьому матчі грав замість Коноплі. Мені дуже імпонує думка Олександра Сашка з трибуни, який сказав наступне: за українців в Єврокубках вболівати вкрай приємно, але й терпіти постійні провали, ну таке собі. Тому здається, що має бути баланс. Подивіться на елементарний епізод з передачею за спини захисників суперника під вривання Егіналду. Чи є у вас сумніви щодо того, чи встиг би й Сікан за такою передачею, чи Ласіна Траоре, наприклад, або чи є у вас сумніви, що саме Кевін, який став ем ві пі матчу за оцінками статистичних порталів, і бразильська компанія гірше би рвали оборону суперника, ніж Зубков і компанія інших наших виконавців. Ми отримали чи не ідеальний сплав, як проти Бресту, де в центральній вісі є наші футболісти, які тримали стрижень, роздавали передачі і швидкі крила атак разом з центральним нападником. Брест нічого не зміг проти цього вдіяти, а вже ж варто розуміти, що Шахтар на зборах. Вони мали купу часу, аби вивчити суперника і якісно Підготуватися. Так і було. Але чи не було у вас до цього думки, от з ким би ми не вийшли, ми, ми все одно програємо? У мене, чесно кажучи, після цієї єврокубкової осені тільки такі думки, тільки такі думки і були. І чи не дивує вас факт, що Брест тринадцятий в таблиці Л Ч, а Шахтар двадцять сьомий? Правильна підготовка плюс зміна вектору у підборі складу і виконавців – ось причини впевненої і заслуженої перемоги над суперником. Фантастичний виступ. Перетерпіли і здобули результат. Шахтар спробує зробити все можливе. Це, друзі, коменти дійових осіб. Пушич, Кевін, Судаков. Георгій, до слова, отримав нагороду гравець матчу від УЄФА. Можна, звісно, сперечатися, давати Педріньо чи Кевіну, якого згадували вище. Але Судаков, як завжди, був диригентом атак. Реалізував пенальті, відсвяткував круто. Це була відсилка до його доньки. До речі, залітайте в коменти і пишіть, друзі, хто ваш ем ві пі. І насправді ще дуже багато можна говорити про цей матч. Дуже класна акція в пам'ять про загиблих ультрас Шахтаря. Це величезна, друзі, повага. Різник, як завжди, на рівні виступив. Марлон Гомес, його момент. Шахтар відчув цю гру, він дуже класно в неї зайшов. Був простір для таких моментів, як у бразильця. Ось такі от матчі приємно спостерігати, приємно їх дивитись і з приємним осудом лягати спати. В січні наші команди в Єврокубках досить класно почали. Сподіваємось, що ця от надія, що далі буде тільки краще, вона нікуди не зникне і команди будуть, власне, ставати тільки краще і показувати тільки кращий футбол. Які у вас думки про матч Шахтар-Брест? Пишіть свої коментарі, друзі. У мене сьогодні все. Я вам дякую за увагу. Бережіть себе і па-па. На зв'язочку.